Ранок понеділка, другого грудня, розпочався із обговорення подій на Майдані Незалежності. Побиття мітингувальників не залишило байдужим нікого. Виконувач обов'язків міського голови Валерій Ксьонзенко зазначив, що ніяке встановлення ялинки не може бути пріоритетнішим за життя і здоров'я людей.
Мало площадей, где елки можно установить. Они не на площади. Ради бога, что мало площадей, где елки можно установить. Они не на площади Независимости, установите на Михайловской площади, где угодно, и установите эту елку. К сожалению, вы тоже понимаете, что и оппозиция, которая призывала к тому, чтобы люди шли на Майдан и ночевали, и оставались на Майдане, она тоже должна нести ответственность, потому что, ну, если вы призвали людей, ну, останьтесь с ними, побудьте, да, потому что надо любую ситуацию предупреждать, любую предвидеть ситуацию. Потому что это молодежь, потому что в милиции тоже не интеллектуалы работают. Мы, мы тоже с вами прекрасно понимаем, что там разные люди работают, и тоже эмоции есть.
До обговорення нинішньої ситуації в країні долучилися й опозиційні депутати.
Повірте мені, якби я був на Майдані, билися б краще зі мною. Но коли б'ють тих дітей, які сьогодні тут присутні, дітей, студентів, які вийшли з однією ідеєю, беззахисних, які навіть не могли протистояти тій кредитого Беркуту, сидіти і мовчати, і посміхатись на вашому місці не буде ніхто. Кожна людина, я не погрожую, я просто закликаю вас і звертаюсь до вас, повинна дати чіткий сигнал суспільству, кожен представник, який тут є, кожного підприємства, комунального, державного, один сигнал, що далі так жити ми не будемо.
У Борисполі опозиція створила штаб національного спротиву, який розташований у сто третьому кабінеті міської ради. Про мету штабу розповів депутат міської ради Олександр Денисов.
Все желающие, которые есть и хотят поучаствовать, поддержать народ Украины против тех действий, которые были совершены властью против молодежи на площади, как они были избиты, и поддержать евроинтеграцию Украины в Европейский Союз. Поэтому просим обращаться э, в штаб, который создан. Действует он в сто третьем кабинете. Дальнейшие действия будут координироваться и сообщаться.
Олександр Дудченко також звернувся до громади міста.
В тому, що робиться в державі, всі ж прекрасно розуміють, і на кухнях ви це неодноразово вже, мабуть, спілкувалися і обговорювали, що це все-таки, навіть якщо б ми хотіли там чи не хотіли залишитися вне, поза політикою, цього не вийде. Що ця, е, ну, будемо сказати, влада, навіть не влада, а Кабінет міністрів на чолі з нашим президентом довели країну до того, що ми зараз маємо. Ті самі непроплати по бюджетам, що бюджет у нас порожній, Ті самі пенсії, які не виплачуються, це все наслідок тої бездолугої і безглуздої політики, яку проводить Кабінет міністрів.
Наступним питанням на нараді обговорювали роботу комунальних підприємств міста. На сьогодні тепло подається в усі будинки Борисполя, крім одного – на вулиці Шевченка, шість В. Причина незмінна – несплата за використаний минулого сезону газ.
Зараз ми Сьогодні Бориспіль тепломережа подає тепло до всіх наших будинків, до всіх установ, за виключенням одного будинку по вулиці Шевченка, шість В, де на минулому тижні було створене вже товариство співвласників. Нове, <clears throat> воно зареєстроване в п'ятницю в нашому управлінні юстиції, і сьогодні вже керівник цього О С Б Б повинен прийти заключати договір на постачання тепла у цей будинок. На жаль, вже сьогодні десять годин, поки ще ніхто не прийшов до нас в тепломережу, і якщо вони прийдуть, звичайно, на вечір, то це буде проблематично включити сьогодні тепло. Хоча вже сьогодні вже передають із часу дня, вже піде похолодання до мінус семи градусів.
Далі на нараді обговорювали невиконання бюджету, а саме п'ять з половиною мільйонів гривень не дійшли до Борисполя, тому що підприємство «Украерорух» сплачує податки до районного бюджету, хоча зареєстроване і діє підприємство у Борисполі.
Аварійно безперебійної експлуатації житлового фонду виконувалися.
Такий подарунок до кінця року зробило нам дуже потужне підприємство своїми діями необґрунтованими. І тому ми сьогодні будемо звертатись до губернатора з даної ситуації, тому що кінець року іще буде гірший, бо аеропорт частково сплатив е, наперед суму. Будемо фі- інформувати фінансове управління обласне з даної ситуації, тому що з початку року в нас невиконання складає майже двадцять п'ять мільйонів гривень. Такої цифри ми не очікували.
День місцевого самоврядування відзначають в Україні щорічно, сьомого грудня.
В першу чергу державних.
И я бы хотел, бы, чтобы Людмила Васильевна очень коротко про эту концепцию, но все-таки, чтобы мы понимали, что мы движемся к самоуправлению, и это, наверное, самый лучший путь, и путь демократии, и это будущее того, что на местах люди будут сами распоряжаться своими бюджетами, своим жизнью и, и выбирать, как город развивать, и я имею в виду экономической жизни, не в экономическом плане, как будет развиваться город, насколько он будет успешным. Это.
Звичайно, якщо взяти в розрізі всієї країни, то вже не перший рік ми говоримо про реформи в місцевому самоврядуванні. Чому потрібна реформа? В першу чергу говорять через надмірну подрібненість та надзвичайно слабку матеріально-фінансову базу Та неспроможність до виконання всіх повноважень місцевого самоврядування. Тільки вдумайтеся в таку цифру, що більше тисячі ста двадцяти дев'яти громад так і не змогли сформувати відповідно до законодавства своїх виконавчих органів влади. Проект концепції реформи місцевого самоврядування у нас висвітлений на сайті Бориспільської міської ради. Тільки хочу е, назвати оті розділи, які фактично вже сьогодні виконуються, тому що ця реорганізація вже вона іде. Це забезпечення доступності та якості надання публічних послуг. Це визначення обґрунтованої територіальної основи для діяльності органів місцевого самоврядування та органів виконавчої влади, здатної забезпечити доступність та якість адміністративних та соціальних послуг, що надаються цими органами. Знову ж таки, в цьому контексті створення належних матеріальних, фінансових та організаційних умов для забезпечення здійснення органами місцевого самоврядування власних і делегованих повноважень.
З цієї нагоди у п'ятницю о п'ятнадцятій нуль нуль у міському будинку культури на вулиці Радгоспній відбудеться концерт. А в середу молодь міста подискутує з депутатами на тему місцевого самоврядування. Про це далі заступник міського голови Людмила Пасенко.
На цьому тижні молодіжний парламент провед-, хоче провести, і я думаю, що депутатський корпус підтримує їх, у середу молодіжні дебати о сімнадцятій тридцять, які будуть присвячені темі місцевого самоврядування, яка активно обговорюється.
Найкращу школярку вже обрали. Нею стала Ольга Дорохіна. Тепер черга за юнаками. Про це Людмила Васильівна.
Хотілося ще тільки сказати про одну іміджеву подію, яка відбудеться на цьому тижні. Це, е, у е, четвер конкурсно-розважальна програма «Випускник дві тисячі чотирнадцять». Запрошуємо в міський будинок культури на Радгоспну один о п'ятнадцятій тридцять. Місцевих державних адміністрацій.
Валентина Ластовка, Ігор Шатайло. Новини телеканал «Бориспіль».